Послухайте оповідання «Гірська пригода Ясі». Цього літа Яся вперше мала поїхати з батьками в похід у гори. Спершу вона зраділа. Нові враження, свіже повітря, ночівля в наметі. Але коли тато сказав, що щодня доведеться йти по десять-п'ятнадцять кілометрів, дівчинка засумнівалася. А що, ніякого інтернету і спати не вдома? У горах інший світ, доню, відповіла мама. Там тиша, велич і справжнє життя. Ранок виїзду був прохолодним. Яся закинула на плечі рюкзак. Він здався важким, але вона мовчала, бо не хотіла здаватись маленькою. Дорога почалася з лісу. Потім підйом на пагорб, ще один, ще. Важко. Але довкола співали пташки, пахло соснами і землею, шелестіло листя. Яся почала прислухатися, і втома трохи відступила. На першій стоянці вони зібрали хмиз і розпалили багаття. Тато навчив Ясю, як варити кашу просто в казанку на вогні, а мама, як правильно ставити намет, щоб не промокнути у разі дощу. Це так складно, зітхнула Ася. Але ти впоралась, усміхнувся тато. Наступного дня почався дощ. Стежка стала слизькою. Вітер зірвав капюшон, і Яся промокла до нитки. Вона хотіла заплакати, але раптом помітила, як тато тримає її рюкзак, а мама йде попереду, обережно пробуючи стежку, щоб їй було легше. Я не сама, подумала Яся, і я сильніша, ніж думаю. Вони дісталися гірського озера. Вода була прозора-прозора, а над нею веселка. Яся стояла, затамувавши подих. Тепер розумієш, чому ми ходимо в гори? Спитала мама. Яся мовчки кивнула. Того вечора вона вперше заснула в наметі з посмішкою, а наступного дня сама попросила нести частину провізії, бо вже не боялася.
Повернувшись додому, Яся не одразу розповідала подругам про красу озера чи багаття. Вона сказала: "Знаєте, я навчилась не тільки ходити по горах, а й бути терплячою, сильною і вдячною. А ще, що справжні враження живуть не в телефоні, а в серці". Літній відпочинок у горах – це не лише захопливо, а й корисно. Він вчить терпінню, витривалості, повазі до природи і до тих, хто поруч. Уміння подолати труднощі – це сила, яку потім можна нести з собою крізь усе життя.